Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині денна температура буде від плюс 32 до плюс 27, та вночі від плюс 22 до плюс 25. У Києві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Дощ не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 25 та від плюс 19 до плюс 22 вночі. Увесь день у Житомирі триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади не очікуються. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 32 до плюс 24 та від плюс 17 до плюс 22 вночі. Увесь день у Чернігові триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не передбачається. На Сумщині вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 25 та вночі від плюс 19 до плюс 23. Ранок у Сумах буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Дощ не передбачається. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 28, а вночі від плюс 21 до плюс 26. У Харкові ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. На Донеччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 26, та вночі від плюс 19 до плюс 26. З самого ранку небо у Донецьку вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без дощу. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 34 до плюс 27, а вночі від плюс 20 до плюс 26. У Луганську хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Дощ не передбачається. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 25, а вночі від плюс 23 до плюс 26. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 33 до плюс 28 та від плюс 23 до плюс 26 вночі. До світанку у Миколаєві очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Дощ не передбачається. У Херсонській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 26, та вночі від плюс 23 до плюс 27. У Херсоні на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Без опадів.
У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 27 та від плюс 24 до плюс 27 вночі. Перша половина дня у Запоріжжі буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без дощу. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 21 та вночі від плюс 21 до плюс 26. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки. Опади відсутні. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 29 до плюс 23 вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 20. Вранці у Львові розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Опади відсутні. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 25, а вночі від плюс 20 до плюс 21. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня в Івано-Франківську буде стояти ясна погода. Без дощу. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 25 та від плюс 21 до плюс 23 вночі. У Тернополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не очікується. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 25 та до плюс 22 вночі. Ранок у Чернівцях буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 32 до плюс 25 та вночі від плюс 20 до плюс 22. Ранок в Ужгороді буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не очікуються. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 24, а вночі від плюс 18 до плюс 21. Ранок в Рівному буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. На Волині очікується температура від плюс 31 до плюс 24 вдень та від плюс 19 до плюс 21 вночі. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Луцьку буде стояти ясна погода. Дощ не очікується. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс 31 до плюс 24, а вночі від плюс 20 до плюс 22. Увесь день у Хмельницькому небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс 34 до плюс 27 та вночі від плюс 22 до плюс 25. Перша половина дня у Кропивницькому буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується.
На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 25 та вночі від плюс 22 до плюс 24. У Полтаві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. У Черкаській області денна температура буде від плюс 32 до плюс 27 та від плюс 24 до плюс 25 вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Черкасах вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Дощ не прогнозується. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 26 та від плюс 24 до плюс 25 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Дніпрі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 25 та вночі від плюс 19 до плюс 21. Увесь день у Вінниці утримається ясна погода. Дощ не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.